Доброго ранку. Іду відкривати теплицю. І сьогодні мені їхати треба до зубного на дев'ять годин запись. Пів восьмого виїжджати треба. Це зараз пів сьомого. Варю там кашу. І йду на автобус, вдіваюся. Відкрию теплицю, щоб не забутися. Ой. Відкриваю. Бо можу забутися, чи діти забудуться. І все погорить. Огірочки підросли за ніч. На салатик діти обірвуть собі. Хоча я не впускаю сюди так, щоб часто когось. Так, в теплиці зранку скільки там градусів? п'ятнадцять. Пів сьомого. Зранку прохолодно, вітерцю у нас сьогодні немає. Зовсім нема. Сонечко, сходи. Так, що тут є вода в каченят? Вода є повно, їжа є, з вечора я поклала. Все, можна збиратися. Я вам усім бажаю легкого, трудового дня сьогодні. Нехай усіх вас Господь благословить. До зустрічі!